Тепер давайте почнемо незвичайно. Давайте спочатку розглянемо фрагмент коду, поговоримо про нього, а потім я вам поділюся та розкажу останню тему, яку я хочу обговорити стосовно декораторів та їх взагалі можливостей. Це таке останній, найскладніший момент з декораторами, які багато людей, які приходять на співбесіду, забувають. Тому зараз ви можете це теж забути, бо це не дуже часто використовується, але обов'язково потім повторюйте, бо ця тема дійсно важлива. Я на кожній співбесіді запитую це питання. Давайте подивимось на цей фрагмент коду. Що ми зробили? Ми ускладнили наш код. Добрий вечір, дякую. І яким чином? Ми створили функцію. Навіщо, не зрозуміло поки що. Ми створили якусь функцію декоратор maker. І по факту, ось ви там дивіться, ось це декоратор наш. Ось весь цей кусочок — це просто декоратор, який ми створювали раніше. Але тепер поверх нього ми засунули весь цей декоратор усередину якоїсь функції. І ця функція в нас, давайте ось тут зробимо таке, щоб ідентифікувати якось. І тепер ця функція декоратор maker повертає нам декоратор. І нічого не нагадує вам, там усередині декоратора ми повертаємо нашу функцію, тобто ми там, декоратор — це як фабрика для нашої функції, яка там створює якусь змінену нашу функцію. То декоратор maker — це фабрика для декоратора. Тобто ми створили якусь функцію, яка там робить певну логіку і повертає нам наш декоратор. І далі ми як його можемо використовувати? Ми пишемо там myDecorator дорівнює decorator maker, бо decorator maker поверне нам ось цей ось декоратор. І тепер ось цій змінній ми зберігаємо декоратор. MyDecorator — це тепер просто декоратор. В нас є тепер функція там sayHi, яка повертає name. І ми декоруємо цей sayHi ось таким чином. І тепер використовуємо цей sayHi, і він буде задекорований. Як ви бачите, ось це в нас все логічно вивелось, але навіщо ми так ускладнили код, навіщо ми там додали цей декоратор maker та все інше, типу, Влад, там, що ти робиш? Давай зупинись, будь ласка, давай ми там <laughs> з попередніми декораторами розберемося, але ні, я вам потрібно розповісти вам абсолютно все. І дивіться, навіщо ми це робимо? По-перше, давайте трішки спростимо цей код. Замість цього, як ви пам'ятаєте, ми можемо робити ось так. MyDecorator. І це буде працювати так само. Але я вам скажу навіть більше, що ми тепер можемо ще зробити. Декоратор maker, ось цей, він же повертає нам декоратор, правильно? Повертає ось цей декоратор. А що, якщо я отак от заміню і витру цю строчку? Тобто, по суті, у теорії, ось ця штука, визов цієї функції декоратора maker, повинен повернути нам ось цей декоратор, і ось тут просто буде там якийсь там декоратор, який, ну, як ми там його не назвали. І все повинно відпрацювати так само. У теорії, звичайно ж.
І воно так відпрацювало. Я запустив, <laughs> давайте ще раз запущу, можливо, ви не побачили. Ось, все. Він так і працює. Тобто ми саме декоратор maker визиваємо з дужками, бо він повертає нам декоратор, і там вже декоратор вже декорує нашу функцію. Але який реальний приклад використання такого підходу? Давайте спочатку скажу, наприклад, яке питання я задаю тим, кому проводжу співбесіду стосовно декораторів. Я навіть це питаю там strong junior, тобто людям, які вже мають там рік досвіду і не всі реально пам'ятають це. І всі частіше за все використовують декоратори просто, щоб там якийсь додати функціонал. Але є ще декоратори, я от питаю, як ми можемо створити декоратор, який приймає якісь аргументи? Тобто ми хочемо кастомізувати наш декоратор і передати до декоратора якісь змінні за допомогою цих дужок. І, ну, не дуже багато хто відповідає, але ось так ми це можемо робити. Давайте створимо більш реальний декоратор. Давайте зробимо декоратор repeat. Точніше, декоратор maker repeat, який буде приймати зміну якусь нам, нехай це буде, тобто, там, по дефолту 3. Усередині в нас є там декоратор, усередині у нас там є inner. І тут давайте ми там не будемо вже нічого такого робити. Ми просто, що ми створимо, ми робимо for i in range num. Ми просто хочемо визивати нашу функцію стільки разів, скільки ми ось тут передали. І тепер наш repeat, якщо ми сюди її поставимо, по дефолту ми беремо там 3, давайте напишемо 5, тобто ми можемо передати якийсь параметр. І тепер ми явно сказали, що ця функція, будь ласка, використовуй, ну, запускай її 5 разів. А тепер тут створимо якийсь там, наприклад, repeat, та просто 3, def, там, say bye. Тут нічого не робимо і просто робимо print bye. Ми тепер кастомізували створення нашого декоратора, і ми можемо не просто там передати там декоратор якийсь буде робити щось, а ми можемо в залежності від функції декорувати її по-різному. Наприклад, тут ми можемо казати 5 разів, будь ласка, виконай мені цю функцію. А тут ми скажемо, що для цієї функції використовуй той самий декоратор, але там зроби для нас, там, ось сюди ми передаємо параметр 3, зроби нам лише 3 ітерації. Тому давайте тепер зробимо say hi, давайте зробимо тут ще print такий 100 помножене сюди і зробимо say bye. Функцію визовемо і подивимося, як воно буде працювати. І як ви бачите, перша функція в нас виконалася 5 разів, ну потім наш відокремлювач, і ця функція вже виконалась 3 рази. Дивіться, давайте це зверну. Запам'ятайте цей код, як це виглядає. І тепер як простіше все це запомнити. Давайте запам'ятати. Давайте зараз повторю вам концепцію взагалі декораторів. Питання, які там питають на співбесідах, і як це все запам'ятовувати. Окей, декоратор.
Виглядає як функція, усередині якої знаходиться інша функція. Ось ця функція, усередині якої знаходиться інша функція, і ми повертаємо цю функцію із нашої зовнішньої функції. Також обов'язковий параметр є те, що декоратор приймає функцію як аргумент, бо нам вже потрібно якось декорувати наші функції. Окей. Далі. Як створити декоратор, який приймає якісь аргументи? Ми просто додаємо додатковий рівень, додаткову функцію, яка приймає якісь параметри, аргументи, і в нас же є там замикання, і ми ось це значення там замикаємо усередині, неважливо якої функції, і використовуємо вже його. І це по факту вже буде фабрика нашого декоратора. Тобто ця функція створена лише для того, щоб створити декоратор і повернути його. І завдяки тому, що ми маємо замикання, ми можемо замкнути це значення, тому ми саме повинні використовувати ось таку складну ієрархію. Тобто декоратор з параметрами – це три функції, які там одна усередині іншої лежить. Просто декоратор – це дві функції. Ось. І ми можемо використовувати декоратор з допомогою ось такої собачки. Якщо ми хочемо передавати параметри, якщо ми використовуємо декоратор з параметрами, ми робимо її як просто з параметрами, якщо ні, то просто без параметрів визиваємо, і це буде також працювати. І стосовно взагалі декораторів, запам'ятайте одну річ. Це не найпростіша тема, тому якщо ви щось не зрозуміли, це окей. У вас буде домашнє завдання, ви будете згодом також працювати з декораторами, які створені бібліотеками різними, не вами. Ви будете самі створювати декоратори. І після цього ви зрозумієте, як вони працюють, навіщо вони потрібні. Тому якщо зараз вам щось не зрозуміло, це окей, це нормально. Почнете використовувати та робити декоратори, просто буквально там зробите два декоратори з параметри, два декоратори без параметрів, і вам цього вистачить для того, щоб прям запам'ятати максимально, як створювати декоратор, навіщо він там потрібен, і все. Тому, по суті, ця тема не складна, але на початку для розуміння може бути трішки складніше. Тому не лякайтесь, просто робіть, що робите, виконуйте домашнє завдання. Домашні завдання по декораторам будуть не дуже складні, без якоїсь там складної логіки, просто на те, щоб ви зафіксували, як створюється саме декоратор. І намагайтесь його зробити самостійно, без підглядування, тобто подивіться урок, намагайтесь створити, не вийде, це окей. Взяли, загуглили. Я там перший рік, наприклад, не використовував жодного разу декоратор з параметрами, там через рік роботи в компанії я такий: ой, мені потрібно зробити декоратор з параметрами, бац, там 2 секунди, там Python decorator with parameters, все. Перше посилання у Гуглі мені сказало, як його створювати. Тому не лякайтеся, якщо щось забули, не лякайтеся, якщо щось не зрозуміли. Це всі теми, як ви бачите, ми кожного разу, коли ми вивчаємо нову тему, ми закріплюємо якісь поняття з попередньої. Наприклад, створення функцій, параметри функцій, аргументи функції, передача ось таких ось магічних параметрів.
Тут ми використовуємо наші цикли, ренджі, тому якщо ви там якусь тему погано пам'ятаєте, не потрібно повертатись на самий початок. Продовжуйте вивчати, і крок за кроком ви вже будете, ну, розуміти ті речі, які до цього були незрозумілі. І буде, ну, по факту, ви там, чим більше ви вивчаєте, тим все одно ви там весь пак знань, який ви використовували раніше, він буде використовуватись далі. Це, знаєте, як математика. Все, що ви вивчаєте в основах програмування, ви будете використовувати завжди як математика за 5, там, до 5 класу, ви будете використовувати упродовж там всіх 11 класів у вашій школі. Тому стосовно декораторів, це в мене все. Ну і не тільки в мене, це взагалі все, що вам потрібно знати стосовно декораторів. Дякую вам за перегляди, гарного вам дня. На цьому цей урок закінчено.